Попрощатися з героєм тридцятидев'ятирічним Павлом Колесніковим прийшли друзі по службі, близькі та сотні городян. Колеги пригадують, коли бойові дії тільки розпочинались на сході країни, він сам прийшов до військкомату.
Но горжусь, что знал этого человека. Вот. Э, Вообще мог служить себе в военкомате и смотреть новости по телевизору. А добровольцем поехал и с самого начала был в этом аэропорту.
У дев'яносто шостому майор Павло Колесников закінчив вище танкове училище. Потім проходив військову службу на керівних посадах. Після скорочення працював в правоохоронних органах. Навесні добровільно прийшов до військкомату.
Смог научить ребят, которые призывались тоже в военкомат, которые не было опыта службы. Как человек, хороший сын, добродушный отец, грамотный военнослужащий. Таки, его нам будет не хватать.
Командовал группой и во время, когда выбирал позицию для пулемета, был убит снайпером российским.
У героя залишились старенькі батьки, дружина та чотирирічний син. За чотири дні до загибелі майору Павлу Колеснікову присвоєно чергове звання. Наталя Приходько, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.